Торгівлю людьми інкримінують слідчі поліції Тернопільщини 34-річному жителю Кременця. Чоловік пропонував роботу перевізниками за кордоном, а далі втягував українців у незаконну діяльність на території Євросоюзу.
Фігурант підшукував людей з важким матеріальним становищем, які мали водійські посвідчення та право безперешкодно перетинати кордон України.
У ході досудового розслідування оперативники відділу міграційної поліції спільно з оперативно-пошуковим підрозділом Держприкордонслужби під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури встановили, що після того, як заробітчани в'їжджали на територію Євросоюзу, їх втягували у трудову експлуатацію. Посередники кременчанина змушували українців перевозити нелегальних мігрантів з Сирії, Іраку, Туреччини в країни ЄС. Працівники поліції провели санкціоновані обшуки в помешканні фігуранта. У нього вилучили понад 17 тисяч доларів, банківські картки, автівки.
Чоловікові вже оголосили підозру відповідно до частини 1 статті 149 «Торгівля людьми» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.
Правоохоронці встановлюють спільників підозрюваного та осіб, яких втягнули у протиправну діяльність на території країн Євросоюзу. Триває слідство. Канал контрабандного ввезення в Україну нарковмісних лікарських засобів ліквідували під оперативним супроводом працівників управління стратегічних розслідувань слідчі ГУНП в Тернопільській області спільно зі співробітниками УСБУ. У ході спецоперації поліцейські припинили діяльність наркоторговців, які розповсюджували заборонені речовини серед наркозалежних жителів різних областей України.
Було отримано оперативну інформацію про те, що на території міста та області діє злочинна група у складі 5 чоловік, яка займається незаконним збутом наркотичних засобів.
У ході досудового розслідування правоохоронці встановили, що організатор злочинної групи – 44-річний житель селища Микулинці. Він разом із братом ще на початку 2024 року налагодив канал постачання наркотичного засобу з Калуша до Тернополя. У спільники взяв знайомих батька та доньку, а також найняв водія. До асортименту товарів ОЗГ входили різні наркотичні засоби, а також сильнодійний лікарський засіб «Сонат».
Частину нарковмісних препаратів підозрювані утримали в місті Києві за підробленими рецептами. А субутекс їхній спільник, житель міста Калуша, завозив контрабандою з країн Євросоюзу.
Слідчі поліції встановили, що ділки їздили за товаром до Франківської області по 2-3 рази на місяць і закуповували товар гуртовими партіями. У місяць бізнесмени заробляли майже 400 тисяч гривень. Товар покупцям відправляли поштою. У ході спецоперації правоохоронці за силової підтримки спецпідрозділів управління КОР та «Альфа» провели в підозрюваних обшуки, у ході яких вилучили 15 упаковок таблеток «Сонат», 100 грам амфетаміну, електронні рецепти, 2 пістолети, а також 2070 доларів США, 3700 євро, 21 мобільний телефон та записники.
П'ятьом учасникам організованої злочинної групи оголосили підозру відповідно до частини 3 статті 307 незаконне виробництво, виготовлення, Придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України. А організатору та одному із спільників інкримінують ще й контрабанду наркотичних засобів.
Вирішується питання про оголошення підозри й спільнику з Калуша. Триває слідство. Фізичне відновлення, соціально-психологічна підтримка та формування командного духу. З такою метою поліцейські Тернопільщини проводять різні заходи для колег, які отримали поранення на війні та проходять реабілітацію. Цього разу для бійців організували майстер-клас зі стрільби на базі Центру олімпійської підготовки з біатлону. Захід ініціювали співробітники управління кадрового забезпечення, психологи, представниця департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Нацполіції спільно з фізкультурно-спортивним товариством «Динамо». Підтримали зустріч представники Тернопільської обласної дитячої юнацької спортивної школи. Тренер-викладач розповів бійцям про дрібнокаліберну гвинтівку, про змагання з біатлону, а також дав можливість хлопцям спробувати і відчути різницю між бойовою зброєю та спортивною.
Хлопці виявляють бажання приймати участь в таких заходах і, на мою думку, їх більше потрібно залучати до таких заходів, щоб вони вливалися в громадське життя.
Такі зустрічі допомагають відчути себе частиною команди та відволіктися від важких думок, розповідає боєць бригади Нацполіції «Лють» Сергій Ліщишин. Поліцейський отримав важке поранення під час виконання бойового завдання поблизу Курдюмівки на Донеччині. Зараз він проходить лікування та готується до операції.
Ти повністю забуваєш про сам процес лікування. Типу, ти не думаєш про це, що типу, зараз щось там болить, не болить, чи тебе там чекає якесь операційне втручання, наприклад, як мене. Ти забуваєш це про проблеми, ти просто нарешті якусь розвагу собі знайшов. Ну і плюс спілкування живе між своїми, що з різних батальйонів, але тут ми вже, можна сказати, рахуємося більше як одним батальйоном.
Заходи соціально-психологічної підтримки поранених бійців проходять в рамках реалізації проєктів «Пункт психологічних практик» та «Ментал Тьютор». У поліції Тернопільщини дбають про працевлаштування бійців, які частково втратили працездатність або мають інклюзивні потреби. Їм пропонують посади, які не потребують виконання поліцейських функцій. Окрім цього, діти захисників мають можливість безкоштовно навчатися у ліцеях безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання системи МВС. Понад 150 тисяч заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події упродовж 2024 року внесли до єдиного обліку Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. За словами начальника ГУНП Сергія Зюбаненка, завдяки вжитим заходам оперативно-профілактичного характеру тернопільським правоохоронцям вдалося зберегти контроль над криміногенною ситуацією в області та не допустити її ускладнення. Упродовж минулого року зменшилася кількість вбивств, тяжких тілесних ушкоджень, грабунків, крадіжок, шахрайств, вимагань та незаконних заволодінь транспортними засобами.
Показники роботи не тільки кількісно зросли, але й якісно. Це Оцінює керівництво Національної поліції і Міністерство внутрішніх справ. Ми з вами якісно документували і розслідували тяжкі, особливо тяжкі злочини, прояви організованих злочинних організацій. І є такі справи, про які дійсно можуть говорити не тільки на Тернопільщині, а й на теренах нашої держави.
Невтішною залишається ситуація з дорожньо-транспортними пригодами. Кількість автотрощ з тяжкими наслідками зросла на 5,5%. На 14,3% збільшилася й кількість загиблих в автопригодах. Зменшилася кількість кримінальних правопорушень, вчинених у громадських місцях, а також правопорушень, скоєних неповнолітніми. Сергій Зюбаненко повідомив, що працівники поліції розкрили усі вбивства, вчинені впродовж 2024 року, тяжкі тілесні ушкодження, у тому числі зі смертю потерпілого, зґвалтування, розбої, незаконні заволодіння транспортними засобами та злочини, вчинені із використанням вогнепальної зброї. Ефективніше, ніж у попередньому році, розкривалися крадіжки, шахрайства, факти вчинення корупційних правопорушень. Упродовж 2024 року закінчено досудове розслідування по 669 кримінальних правопорушеннях, вчинених у попередні роки. Працівники слідчого управління та кримінальної поліції викрили 10 організованих злочинних груп, до складу яких входило 34 особи. Усі вони причетні до тяжких та особливо тяжких злочинів.
Я хотів би всім вам без виключення подякувати за ту роботу, яку ви зробили у 2024 році, за ту роботу, яку робимо зараз, враховуючи ті реалії, зміну ситуації, яка відбувається в нашій країні, оперативно реагувати. І ми з цими задачами успішно справилися.
Поліцейські обговорили прорахунки, допущені у службовій діяльності, а також визначили заходи з їх подальшого удосконалення та вирішення, аби криміногенна ситуація в Тернополі та області покращилася, а мешканці й гості міста почувалися в безпеці.